Сфінкс – одна з найбільш загадкових та найвідоміших монументальних споруд на землі. Розташований на плато Гіза поруч із великими пірамідами, Великий Сфінкс є символом загадковості давнього Єгипту. І сьогодні нарешті настав час трошки розповісти і про нього, і про його загадки. Сфінкс – це велика кам'яна статуя з тілом лева та головою людини. Її висота становить близько двадцяти метрів, а довжина майже сімдесят три метри. Нумулітичний вапняк цього району складається з шарів, які мають різну стійкість до ерозії, переважно спричиненої вітром і піском, що призводить до нерівномірного руйнування тіла сфінкса. Найнижча частина тіла, включаючи ноги, це тверда скеля. Тіло статуї до шиї складається з більш м'яких шарів, які зазнали значного руйнування. Шар, в якому була сформована голова, набагато міцніший. В тілі великого сфінкса існує ряд тупикових ходів, швидше за все викопаних мисливцями за скарбами та розкрадачами гробниць. В голові сфінкса колись був отвір, який використовували священики, щоб промовляти від імені божества до послідовників, ну, принаймні так було у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. Цей отвір потім у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році накрили металевим люком. Деякі зображення Нового царства описують сфінкса з короною на голові, тож та дірка могла колись слугувати для кріплення корони. Ще один з помітних аспектів сфінкса – відсутність носа. Є кілька версій того, як це сталося. Найпоширеніша, що ніс був зруйнований під час військових дій або мусульманськими іконоборцями у чотирнадцятому столітті. Обставини, пов'язані з відламаним носом сфінкса, не визначені, але ретельний огляд передбачає навмисний акт з використанням стамесок. Всупереч популярному міфу, він не був відстрілений гарматним вогнем військ Наполеона під час його єгипетської кампанії тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Його відсутність насправді фіксується в творах мистецтва, що передували Наполеону, і згадується в описах історика п'ятнадцятого століття Аль-Макрізі. Хоча відсутність носа можна пояснити природною ерозією каменю, вірогідним видається пояснення Аль-Макрізі. Він писав, що у тисяча триста сімдесят восьмому році суфійський фанатик Саїм Аль-Дар, заставши фелахів місцевих землеробів, що приносили дари сфінксу в надії збільшити свій урожай, розгнівався і відбив у сфінкса ніс, як у язичницького ідола. А єгиптолог Захі Хавас також вважає, що ніс був навмисно збитий, оскільки існувало повір'я, що статуї можуть мати магічну силу через своє обличчя.
Вважається, що голова сфінкса зображає обличчя фараона Хефрена, і тому більшість науковців датує спорудження сфінкса приблизно дві тисячі п'ятсотим роком до нашої ери, тобто часом, коли будувалася його піраміда. Проте існують інші альтернативні версії. Археологічні знахідки та розташування статуї неподалік дороги, що веде до піраміди Хефрена, підкріплюють офіційну версію. А рентгенівські дослідження навколо монумента показали, що структура каменю відповідає характерному для періоду Хефрена вапняку. Альтернативні теорії про вік припускають, що сфінкс може бути набагато старшим. Деякі дослідники, зокрема геолог Роберт Шох з Бостонського університету, звертають увагу на ерозію статуї, що, на їхню думку, викликана водою, а не вітром чи піском. Це може свідчити про те, що сфінкс стояв тут ще до пустелі, коли клімат був вологішим приблизно сім-дев'ять тисяч років тому. Професор Шох вважає, що інтенсивні опади, характерні для цього регіону в кінці льодовикового періоду, залишили сліди на тілі сфінкса. Це ставить під сумнів класичне датування і може переносити створення статуї в набагато глибшу давнину. До речі, також є подібний висновок і українських дослідників. А згідно з деякими єгипетськими міфами, сфінкс тут взагалі стояв завжди. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Огюст Марієт, засновник Єгипетського музею в Каїрі, розкопав набагато пізнішу інвентарну стелу, виготовлену приблизно в шістсотому році до нашої ери, яка розповідає про те, як Хуфу натрапив на сфінкса, вже похованого в піску. Хоча певні ділянки на стелі ймовірно точні, цей уривок суперечить археологічним свідченням і таким чином він вважається історичним ревізіонізмом пізнього періоду. Тобто, скоріше за все, це цілеспрямована підробка, створена місцевими священниками як спроба підживити місцевий храм Ісіди давньою історією, якої він ніколи не мав. Такі дії були поширеними, коли релігійні установи, такі як храми, святині та інші володіння священників, боролися за політичну увагу та фінансові і економічні пожертви. Деякі дослідники, серед яких автори Роберт Баувал та Грем Хенкок, вважають, що раніше існувала друга статуя сфінкса, розташована симетрично на іншій стороні Нілу. У деяких давньоєгипетських текстах згадуються леви світанку, дві левові статуї, що охороняють вхід у храм сонця. Баувал і Хенкок вважають, що це може бути натяком на існування двох сфінксів, хоча конкретних вказівок на їхнє місце розташування немає. Ця версія ґрунтується на міфологічних традиціях давнього Єгипту, де леви вважалися стражами входу у світ мертвих і завжди розташовувалися парами.
Але версій про другого сфінкса є дуже багато. У давньому Єгипті симетрія була надзвичайно важлива. У храмах, пірамідах та статуях зазвичай все було строго симетрично. Розташування одного лише сфінкса збоку викликає запитання, чи не було його пари знищено або засипано, але шукати симетрію потрібно відносно чого. У давньоєгипетській культурі леви вважалися охоронцями переходу між світами. Символічна пара левів, розташованих спиною один до одного, уособлювала день і ніч, схід і захід. Єгипетське зображення Акхети, символа горизонту, завжди включає двох левів, що охороняють вхід до підземного світу. Це підкріплює думку, що біля Гізи могло існувати два сфінкси, один той, якого ми знаємо зі сходу від пірамід, і відповідно тоді другий з заходу спиною до цього. Також, оскільки багато вчених вважають сфінкса побудованим при фараоні Хефрені, то й центрувати, вважають, треба до цієї піраміди, і сфінкси мали стояти по обидва боки від центральної лінії. Ще, звісно, є багато різних можливих варіантів, але я хотів би познайомити вас з астрономічною теорією, яка отримала несподіване продовження. Ось дивіться, сфінкс дивиться на схід, але хтось зауважив, що колись під час весняного рівнодення це положення якраз співпадало з сузір'ям Лева, що сходило на горизонті. Цікаве співпадіння, чи не так? Сузір'я Лева і стародавня фігура подібні на левячу. От і багато людей у цілому світі теж так думають і вважають це доказом того, що сфінкс є набагато старішим і міг бути охоронцем світанку під час ери Лева, яка тривала з дванадцятого до десятого тисячоліття до нашої ери. А це значить, що сфінкс є значно старішим за давню єгипетську цивілізацію. Був збудований давніми людьми, які мали неземні технології, і, скоріш за все, що він спочатку мав голову лева, яку якийсь фараон переробив чи пристосував під свої потреби, як це часто траплялося в історії. До речі, свіжий живий приклад – це сучасні намагання примазатися хоч якось до Київської Русі. Але залишимо, як то кажуть, наших баранів і повернемося до сфінкса. Вік сфінкса нормально досі не визначений і ніде нема підтвердження, що він збудований саме Хефреном. Єдиний текст, у якому є прямі згадування сфінкса на стелі сну, яка знаходиться між його лапами і яка встановлена у тисяча чотирисотому році до нашої ери. Все, більше згадок і зачіпок нема. А оскільки поруч проходить шлях до піраміди Хефрена, то сфінкса, вважають, побудували у той же час. Леви в єгипетській міфології завжди уособлювали силу, захист і сонце. Наприклад, богиня Сехмет, що зображувалася з головою левиці, символізувала руйнівну силу сонця. Сфінкс, орієнтований на схід, міг бути уособленням сили світанку і нового дня, що асоціюється з левом. Наша ж астрологічна теорія відкриває перед дослідниками нові горизонти.
Шумери близько чотирьох тисяч років до нашої ери вже знали сузір'я, яке можна зіставити з сучасним левом. У шумерській міфології це сузір'я було відоме як Ургула, що перекладається як Великий Лев. Саме шумери, ймовірно, першими почали асоціювати цю групу зірок із левом. Потім ці знання перейшли до вавилонян, а згодом до греків, які вже офіційно зафіксували назву Лео в астрономії. А можливо, шумери прийшли саме з Єгипту, адже, як я розповідав у цьому відео, досі невідомо, звідки вони взялися, а може, вони просто зберегли знання давньої цивілізації. А ще ви, можливо, чули, що піраміди ідеально повторюють зірки поясу Оріона, а дивіться на цей малюнок, хто тут у нас? Це ж знову лев. Стоп, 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 я знову переходжу межу між наукою і конспірологією, а я не хочу, щоб цей канал став українським РЕН-ТВ чи ЛАІ, тому фантазувати можете вже в коментарях, без фанатизму, звісно, українською мовою і з повагою до читачів. Не думайте, що вчені намагаються щось від вас сховати. Якщо подивитися чат-рулетку з сусідами, то видно, що проста відсутність мозку закриває людям очі на очевидні факти, і звинувачувати вчених тут не потрібно. Нема ніякої змови, і якщо щось і приховують, то рано чи пізно воно вилізе назовні. Коли знайдуть якісь докази, то їх врахують. Отака от цікава теорія. А що колись була голова лева, а не фараона, то так вважають багато дослідників. Як мінімальний доказ можна прийняти те, що голова фараона непропорційно мала до розмірів тіла сфінкса, що свідчить про прибирання зайвого до потрібної форми. А дехто навіть каже, що це була голова Анубіса, бога з тілом шакала, оскільки він охороняє підземний світ. У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках команда ей і ар ар під керівництвом Захі Хаваса та Марка Лехнера провела масштабне обстеження плато Гіза, використовуючи георадар, три де-сканування та дрони. Ці дослідження охоплювали територію навколо сфінкса, включаючи східну та західну частини. В результаті не виявили жодних аномалій або залишків, які могли б свідчити про існування другої статуї. Хоча зараз в Ютубі можна побачити відео з так званим другим сфінксом, та це, на жаль, ніякий не сфінкс, а лише людська уява. Також відомо, що під сфінксом є кілька аномалій, які були виявлені за допомогою сейсмічної томографії та георадарів. Ось що відомо на сьогодні. Під час досліджень плато Гіза команда під керівництвом геолога Роберта Шоха у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році виявила за допомогою сейсмічного сканування кілька підземних порожнин. Зокрема, дві великі камери під лапами сфінкса на глибині приблизно п'ять метрів. Їхній точний розмір і форма поки невідомі, оскільки доступу до них не було.
Вважають, що там може бути зала хронік Hall of Records, легендарне підземне сховище, яке за деякими теоріями розташоване під Великим Сфінксом або поблизу пірамід Гізи. Згідно з міфами та езотеричними версіями, у цій залі зберігаються знання стародавніх цивілізацій, включаючи Атлантиду, та записи про історію людства, а також технології, що набагато випереджали свій час. Ідея зали хронік була популяризована американським екстрасенсом Едгаром Кейсі, який у своїх видіннях стверджував, що під сфінксом існує вхід до цього підземного сховища. За його словами, ця зала мала бути відкрита у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, але ніяких підтверджень цьому не знайшли. У єгипетській міфології теж немає прямих згадок про цю залу, однак існують натяки на підземні архіви знань, які охороняються богами. Захі Хавас підтвердив наявність порожнин під сфінксом, проте він стверджує, що це лише природні тріщини у вапняку, а не рукотворні тунелі. На відміну від Шоха, Хавас скептично ставиться до ідей про залу хронік. Через брак доступу до цих камер їх точна форма залишається загадкою. Сейсмічні дані лише показують відображення хвиль, які вказують на наявність порожнин. Є припущення, що ці порожнини можуть бути як природними, так і рукотворними, наприклад, криптами або підземними кімнатами. Під час георадарного сканування плато Гізи у дві тисячі сімнадцятому році були виявлені додаткові аномалії, які вказують на можливі тунелі, що ведуть від сфінкса в напрямку піраміди Хефрена, але знову ж таки їх точна структура поки що не вивчена. Чи були спроби дослідити ці порожнини? Так, були. Проте всі спроби дослідити їх закінчувалися відмовою влади Єгипту на проведення розкопок. І навіть є точки зору, що вміст цих порожнин може докорінно змінити розуміння історії плато Гіза, і саме тому питання залишається відкритим. Під час досліджень на залишках обличчя сфінкса було виявлено сліди червоної фарби. Це означає, що в давнину сфінкс, ймовірно, був розфарбований і його обличчя мало набагато яскравіший вигляд. Взагалі, уявлення про те, що стародавні статуї були просто сірими, є помилковим. У давньому Єгипті майже всі статуї, включаючи сфінкса, були розфарбовані яскравими кольорами. Фарби не лише підкреслювали риси обличчя та одяг, але й мали символічне значення. Єгиптяни використовували природні мінерали для створення стійких пігментів. Червона охра була для шкіри чоловіків і символізувала силу та енергію. Жовта охра для зображення шкіри жінок, а також для прикрас. Малахіт, зелений колір, асоціювався з відродженням і природою. Лазурит та азурит, синій колір, уособлювали небо та води Нілу. Вугілля, чорний колір, використовувалося для контурів очей і волосся. Білий вапняк та гіпс для деталізації одягу та очей. Ці пігменти змішували зі сполучними речовинами, такими як яйця, смоли та рослинні олії, щоб забезпечити довговічність фарб.
У єгипетській культурі фарбування статуй мало не лише естетичне, але й ритуальне значення. Наприклад, для оживлення статуй. У єгипетській релігії існував ритуал відкриття вуст, під час якого статуям давали життя за допомогою фарбування та спеціальних церемоній. Як захист від злих духів, яскраві фарби вважалися захистом від злих сил і символом божественної присутності. Для посмертного життя єгиптяни вірили, що душа померлого може вселятися у статую, якщо вона правильно зображає риси обличчя та забарвлена у відповідні кольори. Але більшість фарби на статуях зникла через тисячоліття вивітрювання, піщані бурі та людську діяльність. Сфінкс був частково похований під піском протягом довгих періодів часу, що захищало його від ерозії, але фарба на відкритих ділянках з часом стерлася. Іншими відомими розфарбованими статуями Єгипту є статуя фараона Рамзеса другого, яка зберегла сліди фарби на короні та обличчі, бюст Нефертіті, який зберіг яскраві кольори майже повністю, та статуя Каапера, селянина, одна з найкраще збережених розфарбованих статуй. У греко-римські часи Гіза стала туристичним напрямком, пам'ятники вважалися старожитністю, і деякі римські імператори відвідували сфінкса з цікавістю та з політичних причин. Сфінкс був заново очищений від піску в першому столітті нашої ери на честь імператора Нерона і губернатора Єгипту Тиберія Клавдія Балбіла. Були зведені великі сходи шириною понад дванадцять метрів, що ведуть до тротуару перед лапами сфінкса. У верхній частині сходів був розташований подіум, який дозволяв роздивлятися зверху сфінкса. Останнім імператором, пов'язаним з пам'ятником, є Септимій Север близько двохсотого року нашої ери. А за імператора Феодосія в четвертому столітті нашої ери відвідування сфінкса було заборонено як язичницький обряд, і скульптуру знову почало засипати піском. Значною мірою це посприяло збереженню скульптури в той час, як навколишні храми Гізи розбиралися для будівництва нових споруд у Каїрі. Середньовічні арабські історики і мандрівники теж неодноразово згадували сфінкса, але вже лише як голову. Цікаво, що хоча сам сфінкс є ледь не символом Єгипту, та самі єгиптяни про нього майже не згадували. Найдавніша відома згадка про сфінкса походить з стели сну, встановленої між лапами сфінкса фараоном Тутмосом четвертим близько тисяча чотирьохсотого року до нашої ери. На стелі розповідається легенда про те, як молодий Тутмос, засинаючи в тіні сфінкса, мав видіння. У вісні сфінкс, названий там Хоримахет, що означає «гор на горизонті», пообіцяв юнакові престол Єгипту, якщо він очистить статую, яка була занедбана і вже тисячу років перебувала під пісками пустелі, засипана по шию.
Тутмос виконав прохання і дійсно невдовзі став фараоном. Стародавні єгиптяни називали сфінкса Шепс-Анх або Хоремахет. Хоремахет значить гор на горизонті. Це підкреслює зв'язок зі сходом сонця, оскільки сфінкс орієнтований на схід. Шепс-Анх означає живий образ, що вказує на його зв'язок з культом сонячного бога Ра. У більш пізні періоди він також асоціювався з богом Ра і став відомий як Ра-Хорахті, Ра, що в образі гора. Що дивно, сфінкс практично не згадується у давньоєгипетських літописах, папірусах або храмах. У текстах пірамід і книзі мертвих немає згадок про сфінкса. Дослідники вважають, що це може свідчити про його будівництво в набагато раніший період, можливо, ще до основної фази єгипетської цивілізації, або що його функція була настільки священною, що не потребувала описів. Та хоча записи про сфінкса до нашого часу не збереглися, єгиптяни створили чимало інших сфінксів у різні періоди, хоча й не таких великих. Сфінкс на плато Гіза далеко не єдиний представник свого роду в давньому Єгипті. Цивілізація, що процвітала на берегах Нілу тисячі років, створила безліч кам'яних стражів, які охороняли храми, міста та священні процесійні шляхи. Сфінкси мали важливе символічне значення, уособлюючи владу фараонів, силу богів та забезпечували захист від злих сил. Алея сфінксів – це величезна дорога довжиною майже три кілометри, яка поєднувала храм Амона-Ра в Карнаку з храмом Луксора. Алея була збудована за часів фараона Аменхотепа третього. Вона складалася з тисячі триста п'ятдесяти сфінксів, частина з яких мала голови людей андросфінкси, а інша частина голови баранів кріосфінкси, які символізували бога Амона. Цей шлях використовувався під час релігійного фестивалю Опет, коли жерці переносили статуї богів від одного храму до іншого. У стародавній столиці Єгипту Мемфісі розташований один із найвідоміших сфінксів, вирізблений з цільного шматка алебастру. Алебастровий сфінкс вагою близько вісімдесяти тонн був створений, ймовірно, під час правління Аменхотепа другого. Він охороняв храм Птаха, бога-творця Мемфіса. У місті Таніс, яке було політичною і релігійною столицею Північного Єгипту в період третього перехідного періоду, знайдено кілька сфінксів із вигравірованими іменами фараонів Аменемхета другого та Мернептаха. Вони охороняли храми і процесійні шляхи міста. За часів правління Ахнатона з'явилися нові варіації сфінксів, які мали характерні риси самого фараона, видовжене обличчя, стилізовані пропорції та більш плавні риси. Це символізувало божественність правителя і його зв'язок із богом Атеном. У дві тисячі вісімнадцятому році під час розкопок у храмі Ком-Омбо в Асуані був знайдений асуанський сфінкс. Висічений із вапняку, він добре зберігся і датується птолемеївським періодом.
Поруч зі сфінксом знайшли два рельєфи з зображеннями Птолемея п'ятого та його дружини, що підтверджує його зв'язок із храмовим комплексом, присвяченим богам Собеку та Хору. А у дві тисячі двадцять третьому році археологи виявили вапнякового сфінкса часів Римської імперії. Статуя має виразні риси обличчя, ймовірно, імператора Клавдія. Знахідка була зроблена під час розкопок поблизу храму, присвяченого богу Хнуму, і включала також залишки святилища з рельєфами, що зображують сцени поклоніння. Пізніші письмові згадки про нашого сфінкса з'являються вже в часи Грецької та Римської імперії, коли сфінкс почав асоціюватися з загадками та містицизмом. Греки надали йому ім'я Сфінкс, але він абсолютно відрізняється від єгипетського образу. Грецький сфінкс був жіночої статі та славився своїми загадками. У міфах стародавньої Греції сфінкс був чудовиськом з тілом лева, обличчям жінки та крилами орла, яке тероризувало місто Фіви. За легендою, він сидів біля входу до міста та задавав загадку кожному, хто намагався пройти. Якщо мандрівник не міг відповісти правильно, його чекала смерть. Згідно з міфом, сфінкса переміг Едіп, майбутній цар Фів. Він правильно відповів на загадку, і сфінкс від сорому та поразки кинувся з обриву або зник. Це звільнило Фіви від його терору. В єгипетській же міфології немає описів сфінкса як загадкового стража з питаннями. Єгипетський сфінкс – це символ захисту та сили, асоційований з фараонами та сонячним богом Ра. Греки запозичили образ сфінкса і доповнили його своїми легендами та міфами. Ну і власне назва сфінкс, яку ми досі використовуємо, є грецькою, а не єгипетською. Єгиптяни ж його називали Хоремахет, як я вже казав раніше. Ну ті греки намутили воду, подумала, напевно, ви, але у дві тисячі двадцятому році Роберт С. Нейланд опублікував своє дослідження, в якому теж показує, що сфінкс спочатку був статуєю левиці, можливо, богині Махіт. Він теж вказує на непропорційно малу голову сфінкса та відсутність характерних ознак ерозії на ній, що може свідчити про її пізніше перероблення. Нейланд також провів реконструкцію, яка показала, що всі елементи сучасної голови могли бути вирізані з більшої голови левиці. А у своєму дослідженні двадцять другого року він взагалі розказує детективну історію, як, як знищили оригінального сфінкса, хто і коли. Це дослідження я знайшов вже під кінець написання сценарію до цього відео, і я просто шокований, наскільки воно може все змінити, і, можливо, я її вам прочитаю якось іншим разом.
От і підійшла до завершення моя розповідь про сфінкса. Сподіваюся, розповів вам все, що було цікавого і вартого уваги. Звісно, що можна ще зачитати зовсім фантастичні вигадки різних авторів, але цього вже я робити не буду. Якщо вам сподобався випуск, ставте лайк і кидайте на каву, а я вас згадаю у наступному відео. Також традиційно нагадаю, що досі йде війна і дрони самі себе не куплять, а вони дуже допомагають нашим воїнам мочити москалів. Тому, якщо не знаєте, куди кинути свою велику чи навіть маленьку копійку, в описі під відео посилання на Русоріз, куди по можливості закидую я. А на цьому все, дякую за увагу і до наступного випуску.